Добрий ранок. Ну що, я вже другий день варю вдома їсти. Ну, як варю їсти? Суп. Бо він швиденько. Але завтра, <laughs> завтра не буду тут варити, бо дуже жарко. Зараз без п'ятнадцяти. До речі, всім привіт, всім гарного дня, бо я вже, бо я вже не привіталася, я вже затуркалася. А, без п'ятнадцяти вісім, на дворі вже двадцять один градус. А тут в кухні вже жарище. Тож завтра полюбе не буду тут варити. Ну що, а я вже доварюю чечевичний, сочевичний суп, простенький, без м'яса сьогодні. Вчора був суп з м'ясом, сьогодні без. І буду на кавусю йти. Насиплю мамі, занесу, хай у неї настоюється, а я, а я піду на кавусю. А потім піду на часник. Хоча сьогодні неділя, не знаю, побачу. Піду на часник чи не піду на часник. Ну ось мій сочевичний суп. Я його варю такий густенький, бачите, він сочевиця ось ще не дорозварювала. Зараз я вимкну плиту і він автоматично ще буде булькати, тому що вона ще буде гаряча. Зараз додам лаврушку. І все, легенький суп, дієтичний, так би мовити, є. Тут підсмажка на оливковій олії, нічого не м'ясо, нічого. Дві картошини я додала. Але картоплю молоду доні можна, тож, тож буде так. Зараз лаврушку, по зеленуху йти не хочу, тож буде без кропу. Ну що, йдемо до мами. Що там? Чи боїтесь? Козя я здості що за копара? Дьо. Що там? Що там? А там воно коки спить. Заморився.
Ну що, красуня, встаєш? Ага. Встаєш воду пить? Ти моя красота. О, ти ж моя красотулечка віля. Да. Кусаються, да? От зарази. Що там наш цепок не закручений? Вона закручується сильно. О, бур'яни. Ні, зараз ні. Фу, жарися, навіть бідно пастись не хоче. Ну нічого. Пий водичку, пий. Що там не так? Кусаються? Ти чого балуєшся? Дуже шкода людей. Оцей шмат кабаків, гарбузів. Такі гарні були гарбузи, вони зарані посадили. Я ще картошку садила тільки. У понеділок після Пасхи вони посадили їх. Дуже зарані. І он той шматочок внизу ногу. Там десь чотири на чотири. Де не побризкані, отам і є. А ті побризкали якимись гербіцидами для гарбузів. О, мій Рольф уже. Та й вони згоріли. Рольф уже вплав пішов. <laughs> Да, Рольф, ти плаваєш? Не зазняла, як він на ставку плаває. Треба вам якось зазняти, як будемо. Зараз ми не ходимо. Є причини на те, а потім як підемо. Треба залізти в ту саму зав'язку, <laughs> попити там водички. Ну, комедія, не Рольф. Іриска через кожен зуб пропускає. Поліз далі. Такий він кумедний, його сьогодні коки вранці погризнув сильно. То я сварилась, сварилася, потім взяла долонею, влупила коки. Дуже шкода, але він його став дуже гризти. Не знаю, що це з ним таке. Коли був кокі і кнопка, то не було такого, тому що було е, різні А як? Різного роду вони, і не було у них суперечок. А це цей гратись хоче, а той його гризе. Шкода цього. Він такий хороший хлопчик. А той дуркує. Десь пошалепав воно <laughs> за кущі, за вербу. Ти випила? Будемо ще пити? Давай, Віра, піде ще набере. Да. Зараз підемо там, де Рольф пив. Наберемо. Добре людям, хто живе до берега, можна файно вирощувати гусей, вони швидко наростають, тому що тут воля. <laughs> Що ти там робиш? Йду назад. Вона перестала дерть їсти, коли жара кинула. То я її жарі, ой, жарі, дерті зараз і не даю. Хай, хай пасеться, вона дівка непогана. Ось так. Що, не хочеш? Що там не так? М? Не хочеш? Ой, ти моя касюня моя. Ти моя касюня. Да. Ти касюня моя. Ну да. Дивись, бо останні нігті ще з'їсиш. Будеш водичку чи, чи ні? Ні. Ну тоді я пішла додому. Друзі, у мене тут велике будівництво. Котеджі будуються. Бачите? Ой! Прораб прилітав. Знаєте, що я подумала? Оце викопаю часник. І наступне, що я буду робити, це я буду білувати тут того, наносити глини треба ось туди під ноги телички, ну, майбутній своїй корові. Тож буду тут займатися. Тамого каміння треба забити, щоб не було таких сквозняків. Зразу все повмітати, потім пошкребти оце, де бугай мій стояв, усе довести до розуму. Тут прохолодно, і тут можна, ви знаєте, жити. <laughs> Ну, образно кажу. Тож я займусь цим.
Цією роботою в таку спеку буде саме те. Там у мене воно дівчата сидять і пень цей старий одного, одноокий сторожує їх. Тож я буду з ними з компанії тут сидіти. Якраз скоро мають і аванс будуть возити, та я буду тут зразу, щоб ні, не прогавити. Тож, ось такі справи. Тож, і робота є, треба зробити й це. Вимести цю солому, повиносити звідси, що було пір'я оцього. Ну, пір'я тоді вже, як буде, буде теличка заводитися в хлів, то ще підмететься, а поки що треба довести все це до ладу. Тряпка, якою я корову свою мила, лежить, висить. Все є. Стілець. Так, я вам говорила чи ні, що я не ставлю стільця, то він у мене так для годиться. Ну, я доїла цю корову свою навприсядки. Ну, так я звикла. Якщо й ставила коли, то в мене ось так стілець, бо вона низенька, стоячи не ставила. Тож, тож іду далі працювати. Не знаю, зараз така спека, садити зараз огірки чи туди пізніше, вже як геть звечоріє.
Бачите, куди забрався кампсіс? І я минулого року повністю звідти все вирізала, залізла на шифер. Він знов файний, але агресивний. Лежу там у мами на ганочку, завдяки йому саме тіньочок файний. Так переживала, коли він взяв і помер з весною, думала, не буде, ні, він відійшов. Червоний такий агрус, зараз я його буду обривати, потім зелений там в садку, зелений ще зеленкуватий. Ну що, село оживає на вечір. Трішки спека спала, зараз тільки тридцять два, можна щось поробити. Я ось, бачите, вже нарвала стільки. Зараз висиплю, щоб було зручніше. Так, нарвала я всього. Зараз помию і приберу, помию і заблендерю. Не знаю, чи тут одна буде, один лоточок той чи дві. Побачу. А може почекаю. Завтра обірву ще зелений. Напевно, так. Щоб разом, щоб не дарма. Угу, отак і зроблю. Друзі, на добраніч. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе. Тихої вам ніченьки.